Добрий день. Розпочинаємо засідання комісії з питань фінансів, бюджетів, соціального розвитку та міжнародного співробітництва. На порядок денний на комісії присутні Київ, Йолик Віра, Миколаївич Віра Юріївна,
Між
Запрошені голова сільської ради Михайло Михайлович, Андрела Євгенія Іванівна, секретар сільської ради, Киричук Оксана Василівна, начальник фінансового відділу, Оксана Андріївна, староста села Сільце. Комісія правочна. Можемо розпочинати засідання. На засідання комісії виноситься одне питання. Розгляд проекту розпорядження сільського голови про внесення змін до бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на 2025 рік. Інформує Симчик Оксана Михайлівна.
Шановні члени комісії, враховуючи фактичне виконання сільського бюджету за січень лютий поточного року, необхідність перерозподілу кошторисних призначень для забезпечення асигнованих видатків, деякі, які були десь не передбачені при складанні бюджету на 25 рік, керуючись пунктом 13 рішення Кам'янської сільської ради від 19 грудня 2024 року номер 25 про бюджет Кам'янської сільської територіальної громади на 25 рік та враховуючи клопотання головних розпорядників коштів Кам'янської сільської ради та відділу освіти, культури і туризму Кам'янської сільської ради, пропонується внести зміни до бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на 25 рік, а саме: по розпоряднику коштів відділ освіти, сім'ї, молоді, спорту, культури і туризму Кам'янської сільської ради пропонується на суму 100 тисяч гривень зменшити кошторисні призначення для оплати послуг в закладах загальної середньої освіти. Також на суму 50 тисяч гривень пропонується зменшити бюджетні асигнування на оплату кейтерингових послуг з харчування учнів закладів загальної середньої освіти. І на цю суму 150 тисяч гривень пропонується збільшити кошторисні призначення комунального закладу Центр культури для проведення поточного ремонту приміщень будинку культури села Кам'янське. По головному розпоряднику коштів сільського бюджету Кам'янська сільська рада пропонується провести перерозподіл кошторисних призначень по спеціальному фонду, а саме на суму 20 тисяч гривень зменшити кошторисні призначення на оплату робіт Видатки розвитку по об'єкту нове будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини за адресою село Хмільник Нововербізького району Закарпатської області. І на цю суму 20 тисяч гривень пропонується збільшити кошторисні призначення для оплати послуг з проведення оцінки вартості земельних ділянок, які підлягають продажу по програмі нашій програми здійснення землеустрою на території Кам'янської сільської ради на 25-27 роки. Пропонується, ну, погодити внесення змін до бюджету слідуючи розпорядження.
США у Саудівській Аравії.
Читаю проект розпорядження.
Авіабомбу на багатоповерхівку скинули росіяни сіл 8 людина загинула та ще четверо дістали поранення.
Відповідно до статті 42 Закону України про місцеве самоврядування України, Бюджетного кодексу, наказу Президента України про проведення воєнного стану, керуючись пунктом 13 рішення сесії Кам'янської сільської ради від 19 липня 2024 року номер 2065 про бюджет Кам'янської сільської територіальної громади на 2025 рік, враховуючи клопотання голови розпорядників коштів місцевого бюджету, відділу освіти, молоді
Повідомив керівник Нацгвардії Телеграм. Ударні безпілотники літак, на місці працюють служби. Тим часом у Кремлі рятувальники українських шахедів на місцеві склади ДСНС. Очевидно, масштабна пожежа. Спрацювала усю ніч. Харкова авіації під час спрацювала БПЛА.
та спорту, культури, туризму Кам'янської сільської ради від 7 березня 2025 року номер 01 13 Кам'янської сільської ради від 10.03.2025 року 508/448 з питання внесення змін до кошторисних призначень установ на 2025 рік, внести зміни до розподілу видатків сільського бюджету на 2025 рік за усіма розпорядниками коштів бюджету Кам'янської сільської територіальної громади згідно з додатком до цього розпорядження, фінансовому відділу сільської ради Зінченко Оксані Михайлівні внести зміни до сільського бюджету на 2025 рік і подати їх на розгляд чергової сесії сільської ради.
Попри небезпеку, вранці пожежі площі 700 повністю ліквідовано. І наслідки чергових прильотів росіян, повідомляє Вінницька обласна прокуратура. Світанку спрямовано життя тисячі ФАБ-250. По місту пошкоджені багатоповерхівки, та мережі та чотири дрон усі прильоти. Пошкоджені житлові будинки та складські приміщення.
Контроль за виконанням цього розпорядження залишається собою. Хто за схвалення такого проекту розпорядження?
Там звичайно
Проект розпорядження схвалено, дозволено затвердити і зробити зміни у бюджет і подати на затвердження чергової сільської ради.
забруднювальних Зараз здійснюється моніторинг стану безпеки. Ліквідацію працювали більше сотні рятувальників та вогнеборців. Також залучили два пожежні поїзди, які стали джерелом безпорідника бюджету.
Є ще у депутатів?
За попередньою інформацією, загинули.
Відповідно до роботи комісії завершено.